Івано-Франківськ в літературі. Про нього писали Юрій Андрухович, Тарас Прохасько, Іван Малкович, Галина Петросаняк. Їхні розповіді про місто в межиріччі двох бистриць також ввійшли до антології «Франківськ – місто янголів». Назву книги на перших її сторінках пояснює прозовий твір Андрія Жураківського, якого уже кілька років немає серед живих. Під одною обкладинкою зібрана художня творчість понад 10 місцевих авторів. У їхніх творах присутня сучасність Івано-Франківська. Збірка поділена за жанровим принципом на три розділи – проза, поезія, есеїстика.
Це є майже якісь і краєзнавчі розвідки, скажімо, місто Франка Богдана Скаврона, і якісь рефлексії «Роздягнути місто» від Тараса Прохаська, це і поетичні цикли від Юрія Андруховича, Галини Петросаняк. Це так само і проза художня, де події відбуваються в Івано-Франківську.
Антологію доповнюють знімки з краєвидами міста. Фотохудожник використав прийоми мультекспозиції. На презентації «Франківська міста янголів» звучала поезія у поєднанні з грою на гітарі.
Це місто – ялівцевий дим, погром, що вміститься в бедлам. На кожну Анну 300 рим, на кожну риму 30 ран.
Автори антології припускають, у майбутньому ця книга може стати історичною, оскільки авторські твори змалювали портрет теперішнього Івано-Франківська.
Цю атмосферу і цю ауру феномену міста, міста аристократа, міста демократа, міста пана і міста хлопа, щоб воно збереглося.
І приїжджі, це не секрет, що вони кажуть, що Франківськ має специфічну енергетику і специфічну ауру. І, власне, це те, що є під цією книгою, власне, енергетика цього міста, тому що твори, зібрані тут, вони всі так чи інакше торкаються Франківська.
Першою антологією є літературний Станіславів Володимира Єшкілєва та краєзнавця Івана Бондарєва. Ця історія старовинного міста фортеці. «Франківськ – місто янголів» – друга книга, яку автори упорядковували близько 3 років. Вікторія Гордієнко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.
Вони ніколи не питають, а що мені дала